Їх залишилося десятеро. За десять тижнів вони скинули: Микола – мінус сорок кілограмів. Сашко – мінус тридцять дев'ять. Валентина – мінус двадцять п'ять. Олена – мінус двадцять шість. Галина – мінус двадцять сім. Андрій – мінус тридцять один. Женя – мінус двадцять п'ять кілограмів. Віктор – мінус тридцять чотири. Михайло – мінус тридцять чотири. Геннадій – мінус двадцять шість. На одинадцятому тижні життя на проєкті зміниться назавжди. Команди розпадуться.
Мы уже не команда, каждый сам за себя.
Нові правила поставлять під загрозу кохання Сашка та Жені.
Конечно, настроен.
Десятка найважчих людей України і небувале випробування. Марафон у двадцять один кілометр. Всупереч болю і наперекір страху.
Ребята, отойдите, ну и я уже.
Не уступлю. Не уступлю.
Кого доставить на фініш швидка, а хто вирве перемогу? Одинадцятий тиждень починається для учасників одразу з сюрпризу. Команди повертаються з тренування і бачать на дверях кімнат нові таблички. Іменні. Це означає, відтепер вони житимуть окремо. Та учасники не знають, це лише початок змін. Учасники не надто задоволені примусовим розділенням, адже за десять тижнів дуже зблизилися одне з одним.
Как мы хоть с кадетом поговорить могли, а теперь раскидали нас туда-сюда.
Але, схоже, Михайлові нові правила подобаються. Його кімната на другому поверсі.
Мишко наймолодший учасник синьої команди. Хлопцеві лише вісімнадцять, і йому вкрай набридло, що від початку проєкту кожен вважає своїм обов'язком повчати його.
Может быть, э, его жалко, что вот все на него так насели, да, то есть, скажем, ну, мужская половина нашей команды, да, вот на него насела. А что вы хотели, чтобы мы делали? Чтобы мы лелеялись с ним?
Они просто думают, что маленький мальчик поучить думают. Нет, уже не дурной.
Я считаю, лентяйничает. Надо хотя бы пытаться. А то он берет, говорит, я не могу и бросает. Ну не могу, надо через не могу делать. Зачем занимать место чье-то? Вот.
Напружені стосунки так гнітили хлопця, що на восьмому тижні проєкту він навіть вирішив покинути маєток, але вчасно опанував емоції.
Сделали меня козлом отпущения. То есть всего там конкурс, что ты так не делал, так.
Из него должен вырасти пацан, мужик.
Такие люди просто они всегда не правы, то есть не признают своего поражения. В принципе, все может измениться. Я могу уйти и сейчас, и в декабре быть, быть лучше, чем они.
Нарешті у нього з'явилася власна кімната. Це хоча б якась самостійність.
И сегодня, первый день, я был в своей комнате сам.
Михайло не знає, далі відбудеться те, що змусить його згадувати десять попередніх тижнів з теплотою і сумом.
Да, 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 да. Это самая правильная комната по феншую. Лучше нету ничего просыпаться и смотреть на восход солнца. Я ее люблю!
Галина теж радіє новим правилам. Вона ніколи не забувала, що переможець на проєкті буде лише один. І рано чи пізно колишні партнери за командою стануть суперниками. Жінка давно готова до індивідуальної боротьби за перемогу.
Ты никого-то там не поддергиваешь, никого-то там не мотивируешь, не стимулируешь, не говоришь, как тренер там сказал, надо всех собери, вытолкай в зал там или еще что-нибудь. Нет, ты этого не делаешь. Каждый сам себе режиссер. Ну и пусть победят сильнейшие.
Але Валя зрозуміла Галину інакше. Дівчині здалося, що приятелька просто радіє саме її переїзду. Тобто радо її позбулася. Так Галина, сама того не бажаючи, відштовхнула подругу.
Валя була дуже розстроєна, вона не хотіла жити без Галі. Дві години пластом пролежала в себе в кімнаті, десь як в іншому, в іншій свідомості. Така.
Учасники не здогадуються, що наступний сюрприз стане для них ще більшим потрясінням.
Вранці учасники прямують на тренування, а на них вже чекає новина, яка кардинально змінить їхнє життя на проєкті.
Значит, мы шли синенькие, красненькие, все вместе. И тут перед домом увидели Любаву. Это нас все это так удивило. Перед ней был столик, какие-то футболки разного цвета, что-то, какие-то конверты.
И сразу все начали шептаться.
Всім привіт!
Здравствуйте.
Із двадцятки, яка прийшла на наше шоу два місяці тому, лишилася половина. Тепер вас десятеро. І боротьба за перемогу і приз у двісті п'ятдесят тисяч гривень стає дедалі запеклішою. Адже переможець буде лише один. І це буде хтось із вас. А от хто? Буде залежати від того, наскільки швидко ви навчитесь жити за новими правилами нашого шоу. І вони починають діяти просто зараз. Сьогодні кожен із вас отримає власний колір, а також, можливо, змінить тренера.
Ну, мне уже стало страшно, честное слово, я просто охреневаю от этого, ну, я просто боюсь этого.
Анита объяснила, что мы можем, то есть, что она показала, на что мы способны. Когда это все сначала она открыла в нас, и сейчас у нас, если это заберут, да, и дадут другому нас человеку, это будет просто писец.
Ну, я этим очень сильно расстроен. И не только я. Вся красная команда расстроена из-за того, что есть возможность потерять тренера. Я бы не хотел ничего нового приобретать.
Зараз ви самі оберете свій шлях на проєкті. Для кожного з вас у мене є по два конверти. В одному написано ім'я Аніта, в другому – Ігор. Який конверт ви витягнете, з тим тренером і будете займатися до кінця проєкту. Миколо, ваш колір жовто-гарячий.
Что это? Я не знаю. Как сердце стучит? Да у меня так... Я первый день, когда стал на беговую дорожку на этом проекте, когда Анита меня погнала на максимальную скорость, у меня тогда так сердце не стучало, как оно стучало, когда я стоял перед Любавой. Было так. Вот ты чувствовал прямо в шее, как оно пульсирует. Ужас.
Якщо зараз ви витягнете ім'я Ігоря, що буде?
Я должен сказать, должен сказать, что Анита для меня больше, чем тренер. Однозначно. На сегодняшний день. Она меня понимает, она меня чувствует. Так же и я. И для меня очень важно остаться с ней.
Відкривайте.
Я стоял и молился, чтобы это была Анита. Анита, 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 Анита.
Тебе стыдно?
Я сильный.
Сколько ты делал? Сколько ты делал пять лет назад? Сколько?
двадцать пять, тридцать, легко.
Сейчас ты что сделал?
Ни хрена.
Ни хрена ты не сделал.
А?
Микола потрапив до Аніти, як того і хотів.
Вікторе, відтепер ви будете носити вишневий колір. Обирайте.
Эксперимент — это всегда хорошо. Поэтому хотелось бы попробовать чего-то новенького.
Ігор!
Найбільше серед учасників зараз хвилюються двоє – Сашко та Женя. Вони дуже хочуть залишитися в одного тренера і продовжити разом боротися за життя на проєкті.
Женю, ви лишаєтесь у червоному кольорі. Але тепер це буде ваш особистий колір. Прошу, будь ласка, візьміть свою футболку. І примірте її. <laughs>
Женя, як і бажала, залишається в Аніти. Залишилося дочекатися вибору Сашка.
Андрію, ваш колір жовтий. Яке ім'я ви хотіли б побачити в конверті?
Хотелось бы к Игорю. Мы нашли общий язык, понимаем друг друга. Ну, я считаю, что это немаловажная вещь. Тогда проще прийти к общему результату какому-то.
Андрій категорично не хоче до Аніти.
Андрію, обирайте конверт.
Скажем откровенно, не хотел я к Аните. Игорь меня вполне устраивает. Анита.
Новий тренер Андрія Аніта, і він не приховує, що дуже незадоволений.
Результатом я недоволен, потому что Игорь более гибкий человек, с ним мы нашли общий язык, понимаем друг друга. Что начинается ломка, все по-другому, смена режима, ну то есть смена всего. К чему ты шел два с половиной месяца. Все-таки это не неделя, не две.
Вот замена тренера, это, конечно, это, это больно. Это больно. Анита нас знает, знает, кто на что способен, знает проблемы каждого. А сейчас, перейдя к новому тренеру, все по новой. И я не вижу в этом ничего хорошего. Честно говоря, я не представляю, чтобы я, например, сейчас попал в команду, где не будет Кольки, где не будет Кадета, где не будет Женьки, не будет Аниты. Я старался за ним, держаться за них. И так вот мы как-то тянули друг друга и, и поддерживали. А что сейчас будет, я даже не представляю.
Геннадію, мені здається, вам пасуватиме коричневий колір. Це ваша нова футболка. Геннадію, для вас має значення, в якого тренера ви будете тренуватися?
Конечно. Для меня это имеет очень большое значение.
Зараз дізнаємося, чи відбудуться зміни. Або все залишиться так, як було. Увага! Немає сенсу, повірте. Що, що, що?
Анита.
Аніта! Олено, решту проєкту ви будете носити блакитний колір. <laughs> Олено, давайте перевіримо, чи любить вас фортуна. Два конверти.
Я би хотіла попробувати ще іншу методологію, щоб зрозуміти, яка для мене буде ефективнішою, комфортнішою.
Четыре, три, еще, два, веселее, один.
Семь. Выдох. Шесть. Работай.
Мені не подобається насильницький підхід в тренуванні. Я хотіла попробувати тренуватися Ігоря.
Два різних тренери. Ви хотіли цього? Ви задоволені?
Я задоволена!
Від самого початку проекту Олена не знаходила спільної мови з червоними і тепер щаслива, що буде тренуватися окремо від них.
Мені так набагато комфортніше.
Галино, прошу. Тепер це ваше. Подобається?
Нет.
Ні.
Мне достался серый цвет. Как бы теперь это мой цвет. Я очень хочу надеяться, что это цвет стабильности, солидности. Ну, потом есть такие ассоциации там с серыми лошадками, серыми кардиналами там.
Галя, я знаю, що ви дуже звикли до Ігоря.
Да.
Якщо зараз ви не зможете витягнути його імені, ви готові змінити тренера?
Пусть будет так, как будет. Игорь в любом случае будет тот человек, который познакомил меня с чем-то новым, то есть спортом. Но я не против того, что я попаду к Аните. Как бы я не против э, такого м, жесткого пенделя. Если надо, я его выдержу. Я его выдержу, я никуда не денусь. Мало того, э, я не собираюсь сдаваться сейчас. Мотивации у меня просто полные штаны. Еще очень тяжелые причем, <laughs> блин. Но я хочу, я хочу гребсти.
Обирайте. Власною рукою.
Шо?
Власну долю.
Микола нервує. Найменше за все він хоче, щоб Галина тренувалася поруч із ним. З сьомого тижня між учасниками напружені стосунки. Тоді сині аплодували ганебному результату Павла – плюс два. І це вивело капітана червоних з рівноваги. Микола пішов на відкритий конфлікт, коли Галина спробувала загасити його, вийшло тільки гірше.
Плачь, так будет всегда. Вот теперь вы будете думать обо мне постоянно, понимаешь?
Ты никто, и ты не можешь устроить то, о чем ты говоришь.
Я не... Всего доброго тебе. Хорошего вечера.
И тебе всего доброго, человечного и самого хорошего.
Що, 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 що?
Игорь.
Ігор!
Сашко! Ура! Твій новий колір. Чорний. Такий серйозний дорослий колір. О! Вау! Здається, подобається. Чи готовий ти змінити тренера і, наприклад, більше не займатися з Анітою і спробувати нову тактику з Ігорем? Зараз все стане на свої місця, і ми дізнаємося, з яким тренером ти проведеш решту проєкту.
Сашко ледь притомний від хвилювання. Від його вибору зараз залежить, чи залишиться він із Женею в одного тренера, чи вперше опиниться без підтримки коханої дівчини. Дивіться далі. Фантастичне випробування, якого не було на жодному проєкті. Марафон у двадцять один кілометр. Та ім'я якого тренера витягне Сашко, не пропустіть у жодному разі.